Замовлення за березень. Давайте подивимося, що тут у нас. Крем для рук дуже зручно носити в сумочці з собою. З нової серії Brown Sugar лосьйон для тіла. Міцелярна водичка, яка не пече очки, всім рекомендую її. Алоє гель, зубна паста, добре доглядає за яснами. Мій улюблений кальцій, магній, колаген, вітамінки на весну. Дуже крутий крем для рук, дуже добре зволожує суху шкіру рук. З цієї ж серії гель для душу. Аромат обалденний цієї серії, крем для рук. Концентрований засіб для миття посуду. Однієї краплиночки хватить вимити весь посуд вам. Гель для вмивання календула для чутливої шкіри. І з цієї ж серії скраб для тіла. Давайте тестувати. Гель для душу, він дуже густий, дуже добре піниться, допомагає зняти стрес, поліпшити настрій, дарує ретельний догляд за шкірою. Скраб для тіла, малесенькі такі крупиночки, вони навіть не відчутні, але він пом'якшує шкіру, надаючи їй рівний колір і гладкість. Дуже крутий скраб, мені дуже сподобався. Лосьйон для тіла відновлює гладкість і насичує епідерміс корисними речовинами. Після душу використовувати крем для рук, він зберігає молодість, прекрасний вид ваших ручок, насичує та живить кожну клітиночку шкіри. Обирайте цю серію, неймовірний аромат.